Повноцінне використання можливостей мозку. Самосвідомість дає нам змогу аналізувати власні думки. Це дуже допомагає створювати особисту програмну заяву, адже два унікальні людські обдарування, що дають нам можливість практикувати звичку 2 – уява і совість, є результатом роботи правої півкулі мозку. А якщо ми знатимемо, як увімкнути можливості правої півкулі, це збільшить нашу спроможність до творіння на першому етапі. Вчені десятиліттями проводили масштабні дослідження так званої теорії асиметрії півкуль мозку. Результати свідчать, що кожна півкуля мозку, ліва чи права, має свою спеціалізацію і відповідає за різні функції, обробляє різні типи інформації і розв'язує проблеми різного характеру. Загалом ліва півкуля відповідає за логічну вербальну діяльність, а права – за інтуїцію, творчість. Ліва має справу зі словами, права – з картинками, ліва – з деталями і специфікою, права – з цілим і зв'язками між деталями. Ліва півкуля відповідає за аналіз, тобто роз'єднання частин, а права – за синтез, поєднання в єдине ціле. Ліва пов'язана з послідовним мисленням, права – з одночасним і цілісним мисленням, ліва обмежена часом, права вільна від нього. Хоча люди користуються обома півкулями мозку, у кожного індивіда зазвичай більш розвинена якась одна. Звісно, в ідеалі краще було б розвивати здатність поєднувати обидві частини мозку, щоб людина могла спершу оцінити, на що потрібно звернути увагу в тій чи тій ситуації, а тоді вже обрати відповідне знаряддя, щоб усе владнати. Але люди здебільшого воліють залишатися в зоні комфорту їхньої домінантної півкулі і обробляти кожну ситуацію відповідно до преференцій правої чи лівої півкулі. За словами Абрахама Маслоу, той, хто працює молотком, має звичку вважати, що все навколо – це гвіздок. Це ще один фактор, який впливає на перцепційну відмінність розуміння типу «стара леді, юна леді». Люди з домінуванням правої чи лівої півкулі дивляться на речі по-різному. Ми живемо у світі, де домінує ліва півкуля, де бал правлять слова, логіка й виміри. Тож творчий, інтуїтивний, сензитивний, артистичний бік нашої натури часто відсувається на друге місце. Багато хто з нас має труднощі з використанням можливостей правої півкулі. Слід визнати, що цей опис надто спрощений, і нові дослідження, поза сумнівом, проллють більше світла на те, як функціонує мозок. Та суть у тому, що в нашому мозку можуть протікати процеси багатьох різних типів, і свій потенціал ми використовуємо у мізерно малому обсязі. Усвідомивши, якими розмаїтими є можливості мозку, ми зможемо свідомо використовувати свій розум, щоб ефективніше задовольняти потреби.